У NaVI проблеми, констатуємо факт. Лузається далі. В рамках Бласту вони програли один матч, виграли у Fnatic, потім програли Фейзам і потім програли команді Mate. Здавалося б, американський Counter-Strike, де він взагалі? Ну, але бачите, от, скажімо так, команда може вигравати, американська команда може виграти у NaVI, коли у тієї, очевидно, криза. Ну і, власне, з цікавого, що, як прокоментував пан тренер команди NaVI, те, що взагалі відбувається. Я не думаю, що поразка є надто розчаровуючою після поразки від три D Max. Зараз ми просто залишаємось в реальності. Ми знаємо, що маємо багато працювати. Потрібно йти турнір за турніром, щоб повернутися. Нічого важливого не сталося, адже ми вже приготували стратегії на найближчі два-три турніри. Нам потрібна краща синергія, щоб стати кращими у прийнятті рішень. Нам просто потрібно більше часу у новому складі. Тобто, дивіться, коли ви говорите, що треба когось збрити, поміняти, Алексібі, там, Вандерфула кікнути, Маказі не підходить. Це все ваші думки і, скажімо так, мрії. Є тренер і є системність процесів. NaVI неодноразово демонстрували те, що вони є такий слоган, таке гасло, як, про яке говорив, говорив Євген Золотарьов, сі і о NaVI, що trust the process. Тобто ми віримо в процес. І вони, це люди, алло, хочу нагадати вам, що це команда, яка збрила Сімпла, посадила його на бенч, як одного з найкращих гравців в світі. І це говорить про те, що люди системно роблять речі, які покращують команду, комунікацію, гру і так далі, і так далі. Ті, хто шарять, вони шарять, you know? Understand? Також Михайло Кейн цікаво висловився з приводу NaVI. Якщо ви відмовляєтесь від українських гравців заради легіонерів, тоді ви зобов'язані боротися за трофеї. Ну, я хочу нагадати Михайлу, що е, з минулого року, звичайно, вже пройшло вісім місяців, але в минулому році Natus Vincere була найкращою організацією в світі, визнаною по Counter-Strike. Тому, якби, прошу не забувати. Я б хотів, щоб NaVI повернулись до українського коріння, так в них би з'явилась ідентичність. А я так розумію, що Михайло натякає на те, що NaVI мають підписати Т Н Л або когось з ТНЛів. Ну, тому що, якщо брати українських топових гравців, то, в принципі, вони зараз всі по організаціям, там, хто Fnatic, хто ENCE, хто там B eight, да, і не виглядає так, що там когось з бейтів можна забрати. Ні, ну можна, насправді то можна, там є виконавці непогані. Тому Михайло тут теж, якби, як то кажуть, сів на потяг хайпу і висловив свою експертну думку. Ну, знаєте, от хто-хто, але Михайло – це дійсно людина, яка заслуговує увагу і повагу.